Вулиця Белінського, де знаходиться ринок «Білочка», чи не найбрудніша в місті, кажуть тутешні мешканці. Вони постійно бідкаються. На вулиці купа сміття, котре ніхто не прибирає. Неодноразові звернення до міської влади та жрерів результату не дали.
З прошлого року, десь з серпня місяця, я написав три листа Погорєлову. Відповідь була така, що вулицю Білінського прибирають. Несанкціонований базар по мірі можливості муніципальна поліція розганяє, але штат у неї маленький, тому вона не може за цим слідити.
Займатися прибиранням на вулиці Белінського повинен п'ятий ЖРЕР та одне із комунальних підприємств. У ЖРЕРі кажуть, впродовж дві тисячі тринадцятого року там постійно прибирали у рамках тендеру. Оскільки він закінчився місяць тому, то й роботи припинили.
Цілий рік ми прибирали сумлінно, вулиця була чиста. Звичайно, останні чотирнадцятого лютого ми перестали прибирати, так як тендер закінчився, безплатно працювати ніхто не буде. Тому, відповідно, там е- зараз е- така територія захаращена.
Припинило роботу і приватне підприємство, котре теж прибирало на ринку «Білочка». Кажуть, їм ще не виплатили гроші за попередню роботу.
Згідно тендеру, ми мали отримати за виконані роботи двісті сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Станом на сьогоднішній день сто двадцять тисяч нам не допло-, не, ну, чуть-чуть не виплачено за цю роботу. Відповідно, наші працівники не отримали кошти за свою працю.
Жителі району Білочка кажуть, якби самі продавці хоча б трохи прибирали за собою сміття, то вулиця уже мала б кращий вигляд. Через стихійний ринок там ні пройти, ні проїхати. У свою чергу продавці запевняють, після робочого дня завжди прибирають сміття.
Ми вечором убираємо столи і це, за собою убираємо.
Звісно, збираємо. Ніколи не лишаємо сміття.
У міській раді кажуть, кошти не перераховують через ситуацію, що склалася в країні. Наразі вже є прийнятий бюджет, однак кошти ще не розподілені. Тому така ж ситуація із сміттям по всьому Ужгороду. Тимчасово один раз в тиждень вулиці прибиратиме КШЕП. До жрерів кошти надійдуть не раніше квітня. Тим часом жителі повинні самі прибирати прибудинкові території, рекомендують комунальники.